Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таропрогноз для знаків Землі з 20 по 26 січня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. У тельців така, знаєте, можливо, буде якась така ситуація складна, але вам обов'язково хтось прийде на допомогу. Ось, можливо, ви на початку якось так розгубитесь і, можливо, не будете знати, як вам діяти. То коло вас буде ваша родина, коло вас буде та людина, яка зможе вам допомогти. Тому, якщо на цьому тижні і виникне якась така ситуація, яка на перший погляд якось так зіб'є вас з ніг, пам'ятайте, що поруч з вами ті люди, які добре до вас ставляться, ваша родина, і у вас карта допомоги. Тобто, що б не відбулося на цьому тижні, можливо, щось таке не дуже приємне, але це може бути і щось таке, знаєте, завершення чогось. І обов'язково коло вас буде та людина, яка зможете, знаєте, сказати тепле слово, добре слово, і вам буде легше від цього. Поруч з вами люди, які добре до вас ставляться. Цей тиждень ви будете в оточенні добрих людей, вашої родини, родинного тепла. І будь-яка ситуація не зможе збити вас з ніг. Я бажаю вам, щоб цей тиждень ви відчули родинне тепло, щоб на цьому тижні ви побачили, що вам хтось допомагає, і це вам додасть сил. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю вам приємних новин. Я бажаю вам родинного тепла. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів.
На цьому тижні у дів, можливо, буде якась подорож, або ви захочете кудись поїхати, то така вам підказка від карт, що, можливо, у вас трохи зруйнуються ваші плани. Тому, якщо ви щось вирішували, якщо пов'язане з дорогою, знаєте, не дуже хвилюйтесь, тому що щось зруйнується, або, можливо, піде трохи не так, як ви очікували. І таке, знаєте, зайве хвилювання ви повинні відкинути від себе. Тому що, якщо трохи змінюються плани, то пройде час і ви побачите, що воно вам, можливо, навіть не потрібно було саме в цей час. Можливо, для вас це не дуже вдалий період для того, щоб кудись їхати. І ось ця дорога, нехай, можливо, ви би її трохи би відклали, якщо ви запланували цю подорож. Або щось таке в дорозі, може, відбудеться у вас таке, де трохи йде не так, як ви собі запланували. Тому, якщо ви плануєте подорож, то я бажаю, щоб якщо і щось і буде йти не так, то у подальшому воно би повернулося для вас так, щоб, можливо, трохи такий невдалий період для подорожі, але в подальшому, знаєте, можливо, якась така це буде підказка Всесвіту, що вам трохи треба зупинитися і, можливо, не сьогодні і не завтра зробити цей крок. Можливо, вам така саме підказка від Всесвіту йде, що треба буде зробити це трохи пізніше. Тому на цьому тижні я бажаю, щоб ваші плани не руйнувалися, щоб, або якщо і йде щось не так, щоб ви подивилися на це з іншої точки зору. Тому що якщо щось руйнується, то обов'язково у вас потім Можливо, буде щось краще. Подивіться на це з позитивної сторони. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю, щоб ваші плани не руйнувалися. Я бажаю, щоб у вас все було добре. Я бажаю вам і вдалої дороги, і вдалої подорожі. Нехай у вас все буде добре. Бережіть себе. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга. Козорігам на цьому тижні треба щось кардинально змінити для того, щоб вам змогли допомогти. А на цьому тижні до вас приходить карта допомоги. Хтось так побачить, можливо, ваші зміни, або, можливо, ваше бажання щось змінити. І обов'язково хтось побачить оці ваші такі, що ви намагаєтесь, приділяєте багато сил для того, щоб змінитися, так підстроїтися під щось. І обов'язково хтось вам допоможе. Побачить ваше ось таке зусилля, що ви вкладаєте все ось цю таку роботу. Але вам буде здаватися, що, можливо, вам захочеться, щоб ця допомога була б трохи більшою. Можливо, ви розраховували на якусь більшу допомогу. Тому я бажаю на цьому тижні вам не бути егоїстами, а подивитися на те, що якась, можливо, не дуже така допомога буде великою усьому, але вона буде, і вона буде йти від щирого серця до вас. До вас будуть хтось так добре ставитися і допомагати по мірі своїх сил. І подивіться на це, і подякуйте тієї людини, яка дуже добре до вас ставиться, яка допомагає вам, як вона може. Нехай цей тиждень ось такі зміни у вас відбудуться лише на найкраще. Я бажаю вам вдалого тижня. Я бажаю вам вдалих змін. Я бажаю вам людей, які будуть вам допомагати. Нехай цей тиждень пройде для вас легко. Нехай у вас все вдається. Бережіть себе. Я бажаю усім нам мирного неба.